Сьогодні п'яте серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. п'ятого серпня – Міжнародний день світлофора. Подія була створена на честь встановлення тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в місті Клівленд, США, світлофора з автоматичним перемиканням кольорів. Автором саме цієї конструкції є Джейсон Гох, а сам світлофор сконструював тисяча вісімсот шістдесят восьмого року англійський винахідник Джеймс Найт. Також п'ятого серпня святкують Всесвітній день устриць. День є національним в США, саме там його і створили. Нині устриці можна назвати делікатесом, але в шістнадцятому-сімнадцятому століттях молюски вважалися їжею бідняків у Франції та Великій Британії. Хоча в Італії цю страву часто вживали і багатії. В цій країні продукт набув особливої слави через репутацію і любовні подвиги Казанови, який, за його розповідями, з'їдав на сніданок саме устриці. Сьогодні народилися тисяча вісімсот дев'яносто третій рік видатна українська кіноакторка епохи німого кіно Віра Холодна. тисяча дев'ятсот тридцятий рік американський астронавт, перша людина на місяці Ніл Армстронг. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік український футболіст, колишній капітан збірної України з футболу, чемпіон України, Англії Олег Лужний.